Вітаємо усіх в ефірі телемарафон «Простір свободи» на D один. І сьогодні наш ефір буде присвячено спілкуванню з дуже цікавими творчими гостями. І з нами на зв'язку наша перша гостя, співачка, актриса, ведуча, організатор концертів та івентів ElenSmile. Я вас вітаю.
Доброго дня!
Дуже рада вас бачити і хочеться відразу запитати, ви поєднуєте одночасно кілька ролей, і співачка, і актриса, і ведуча, і організаторка івентів. Скажіть, будь ласка, у якій з них ви відчуваєте себе найбільш реалізованою, найбільш вільнішою?
М, Ну, я думаю, що, мабуть, івенти, тому що івенти мені вже приносять гроші, вони також мені приносять популярність. Просто музика, ви самі знаєте, в музику потрібно дуже багато вкладати гроші, поки ти вийдеш на той рівень, коли вона тобі при- е, почне приносити гроші. І за допомогою івентів я якби і, і просуваю і музику, і свій власний бренд, і так далі.
Це дуже класно. Я знаю, що ви нещодавно зустрічалися з дуже відомою людиною. І якщо я зараз назову її ім'я, я буду впевнена, що кожен з наших глядачів про неї чув і її бачив, бо це Дженніфер Лопес. І ви не просто з нею зустрілися, а ви ще й передали їй подарунки від українських дизайнерів. Розкажіть нам, будь ласка, як трапилася ця зустріч, якою була реакція Дженніфер Лопес і взагалі що відбувалося?
Ви знаєте, я думаю, що в цьому світі мені якось Бог допомагає. Я не знаю, хто мені допомагає, але те, що сталося, це якесь неймовір- неймовірне диво. Е, Так виявилося, що я ам, випадково побачила рекламу, що в Лас-Вегас е, приїжджає Дженніфер Лопес з концертом. А я просто дуже хотіла сходити саме на її концерт, але вона два роки назад відмінила свій світовий тур, і якби в мене е, залишився незакритий гештальт. І я вирішила, це ще в новорічну ніч в неї був концерт, думаю, блін, дуже класно, все, хочу поїхати. І так виявилося, що знайшлася людина, яка мені оплатила поїздку. От. І потім я м, м, просто думала, блін, я би так хотіла з нею зустрітися, думаю, як же з нею зустрітися? Але просто в мене була якась така думка, і потім я м, е, підписалася на її фан-клуб, і в цьому фан-клубі вони написали, що вона продає, це була не безкоштовна зустріч, вона продає тридцять місць на зустріч з нею. Е, Хто хоче, то давайте. І щоб ви розуміли, я в два, в дві години ночі я собі просто спала. Якась сила мене е, розбудила, і я це все побачила, і я якраз забрала останнє місце.
Ого!
І якби, ну, все, і, <laughs> і почала збиратися в подорож. І я просто подумала, що до такої людини не можна їхати з пустими руками, потрібно показати нашу українську гостинність. Я дала в інстаграмі клич, що хто хоче щось їй передати, е, тільки щось давайте хендмейд, давайте мені потрібні дизайнери, художники, щось таке.
Ем, давайте і передамо. Я назбирала чотири людини, ми їй передали дизайнерський набір ювелірних прикрас. Зробила за одну ніч художниця куртку, вона її задизайну, ну, зробила свій дизайн, портрет Дженніфер Лопес на ній, мені вона дуже-дуже подобається, я говорю, я б сама ту куртку забрала. Також у нас є дуже відома тут в Майамі, а, до речі, я живу зараз в Майамі, дизайнер, дизайнерша Скипка, вона в'яже, і вона дві неділі в'яже одне плаття, бо вона це все крючком, вручну роботу в'яже. Ми подивилися, що саме може бути в стилі Дженніфер Лопес, і ми таку подарували золоту сукню. І найголовніший подарунок у нас був дуже-дуже дорогий. У нас є картина, яка коштує більше мільйона доларів.
Ого.
А чому така ціна? Ви подумаєте, звідки така ціна? Чого це там хтось собі придумав, що картина може стоїти мільйон доларів? Насправді це дуже-дуже-дуже крутий художник, про якого зараз мало хто знає, тому що після війни менеджери, які займаються його брендами, трошки роз'їхались по світу і якби перестали його просувати. Але є такий художник, який, можна сказати, отримав якусь, я вже не знаю, як це сказати, звичну інформацію, і він уйшов в ліс жити, він живе сам, і він в стані глибоких медитацій малює картини, які мають які вібраційні картини. Тобто він їх підписує, що ця картина для цього потрібна. Коли ти дивишся на цю картину, то відчуваєш особливі вібрації. І колись мені пощастило, саме мені, я в Києві колись працювала перекладачем та туристичним гідом, і якраз в мене було замовлення, ну, поводити по Києву, я, я ем, випадково побачила цю галерею. Я туди зайшла, і дійсно ці, я відчувала на собі, що ці картини дійсно, кожна з них має свою вібрацію, причому, що ти маєш зайти в кімнату, от просто яка тобі більше сподобається, до тої підійти. І дійсно, що саме та картина, до якої людини тянула, саме це і зараз потрібно на цей час. І потім, ну, я поговорила з людьми, які представляли цю галерею, вони розповіли, що ці картини мало того, що вони вібраційні, що вони впливають на поле людини, вони його зцілюють, гармонізують, і що вони ще можуть відкриватися як в три де форматі. І дійсно, я коли постояла, там була така велика картина з оком, я коли постояла так з руками, і дійсно вона, як ти на неї дивишся, вона потім як відкривається, ти як в такий в три де якесь пространство заходиш. І так виявилося випадково, що коли я робила свій дубайський івент, про який ми з вами вже зустрічалися і розмовляли, ця ху-, ем, представниця цього художника, бо він свої картини сам не продає, нічого не робить, він собі десь там живе, просто в нього є люди, які займаються його картинами. І вона випадково побачила, ем, е, мою рекламу про те, що в мене буде івент, і вона мені сказала: Лен, ви знаєте, в мене є якраз в Майамі одна, ну, одна чи дві картини, можна я вам передам на івент? Але тоді ми з нею не змогли це зробити, тому що картини були в одному місці, а була в другому місці, потім вони там були десь не підготовлені, тобто не було. І ми ще тоді з нею домовилися, що значить на наступний івент я вам передам.
І так виявилося, що <laughs> наступний івент це був Дженніфер Лопес. Ем, і ми подарували картину, яка називається Регіна. Регіна – це королева. Це... І, до речі, якщо ви зараз зайдете подивитись на іконку в інстаграмі Дженніфер Лопес, вона якраз така войовнича королева. Якраз ця картина відображає її суть. Що саме цікаве, це те, що я в неї питалася, чому на деяких картинах такі великі ціни стоять. А вона каже, ці ціни йому приходять в медитації, це не, це не він просто там собі пише, а це просто, ну, йому приходить е, якась ціна, він її пише. І ціна цієї картини це була сім одиниць.
Ого.
І потім, що саме цікаве, ну ми якби подарували безкоштовно, але потім, що саме цікаво, це те, що я поняла, що коли він пише суму на картині, це не завжди значить, що, вона, що це грошовий еквівалент. Це значить, що це код. Бо, наприклад, сім одиниць – це я, тому що я родилась одинадцятого січня в одинадцять годин дня, і якщо всю мою дату скласти, це знову одинадцять. То сім одиниць – це я. Я, і, ну, це просто, якщо подумати, це просто настільки неймовірно, що я не знаю, як це працює. Але я просто, він в своїх, видимо, медитаціях побачив, що саме я маю бути тою людиною, яка має передати їй цю картину, яку він колись давним-давно зробив.
Ну, оце так. А ще кажуть, що співпадінь не існує, та наше життя з них складається.
Існує завжди. Завжди, завжди, завжди.
Просто, просто дивовижно. А скажіть, будь ласка, якою була реакція Дженніфер на ці подарунки?
Ви знаєте, ем, ви повинні розуміти, що ми, що я йшла до світової суперзірки, яка знаходиться більше тридцяти років в топі світового шоу-бізнесу, яка є одною з самих закритих зірок. Вона не фоткається навіть зірками, не то, що з нами просто людинами, да?
Але у вас є з нею світлина.
<laughs> Вот, да. І м, коли я прийшла з подарунками, звісно, їх всіх спочатку забрала охрана.
Угу.
Там, я так розумію, там всіх перевіряли і так далі, тому що ви самі розумієте, що люди різні бувають і все, що хочуть, можуть в тих подарунках передавати, тому це все, я так розумію, що в неї є якийсь є спеціальний відділ, який це все там сканує, чекає і так далі. А коли вже у нас була сама, а, коли вже була сама зустріч, також не можна було, нам потрібно було всі речі залишати в одній комнаті, не можна було не користуватися ні телефоном, нічим, тому що вона не хоче, щоб були якісь світлини, які вона не погоджує, вона не хоче, щоб були якісь там фото-відео, яких вона не хоче, тому що е, мене спочатку це здивувало, навіть трошки десь, може, розізлило, думаю, що, ну, блін, я ж хотіла відосик зняти і так далі. Але потім я подумала, зрозуміла, що ми, ми живемо в Америці, де в Америці можна людину засудити за, ну, особливо, якщо в людини є гроші, то можна знайти сто п'ятдесят мільйонів причин, які засудити. І я думаю, що в неї за тридцять років вже були такі випадки, тому вона всіх дуже-дуже чітко відгараджує від себе, щоб не було ніяких прецедентів, і щоб ніхто не міг до неї докопатися і відсудити якихось грошей, чи якось їй там попортити репутацію і так далі. Тому що ви самі розумієте, що зараз, особливо якщо ти публічна людина, всі женуться за контентом, всі хочуть, особливо за якимось хейт-контентом, тебе всі хочуть виставити якоюсь поганою, злою, ще якось. Тому Тому в неї там був свій офіційний фотограф, який тільки він мав право фотографувати. Я так розумію, він ще трошки ретуширував і її, і мене, і всіх на світі, ну, щоб були гарні світлини. Світлина дійсно вийшла дуже гарна, вона насправді вживу дуже гарна, дуже тендітна, фігуриста, менше мене і по росту, і по весу, і по всьому така маленька, але приємно, зразу я прийшла, вона така привіт, дала ручку, там пожала, сказала, що я Дженніфер Лопес, а я кажу, я з України, я ще ж вділа український костюм. Вот, вона сказала, що she feels sorry for what happened in our country. Вот, я спиталася, я сказала, що я вам там передала подарунки, ви їх отримали, вона сказала, да. Якби зустріч була не дуже велика, тому що, тому що там було ще тридцять людей, і вона якби не розполагала, вона не хотіла там прям дуже багато всім уділяти уваги, тому що це було вже після концерту, це було достатньо пізно. Але цього було достатньо, щоб мати неймовірні почуття того, що ти стояла з такою суперзіркою, з мільйонершою, <laughs> яка вже в топі шоу-бізнесу тридцять років.
Ну так, я уявляю, що це для когось це просто зустріч, а для когось це здійснення мрії, для когось це доторкнутися до свого ідолу якогось, там, побачити людину, якою ти надихаєшся. Ну це неймовірно круто. І я щиро радію, коли люди дійсно потрапляють до своїх кумирів, бачать їх, розмовляють з ними. Ну це так класно, так і має бути, тому це дуже круто. Ну, взагалі.
Да, я це зловила на думці, що три роки назад я ще навіть не уявляла, що я можу бути в Америці. А тут у мене Новий рік почався, це в мене була зустріч з нею другого січня. А в мене тут Новий рік почався, на, на Новий рік я пішла на концерт Backstreet Boys, другого січня я пішла на її концерт та зустріч з нею, потім у мене третього січня була, був концерт з Аконом. І я просто думаю, якщо в мене такий Новий рік почався, що ж буде далі? До кінця року щось має бути вообще грандіозне.
Та неймовірно круто, не по-білому заздрю вам стосовно Backstreet Boys, звичайно, тому що ну, це, це юність, це, це прекрасно. Ну, рік почався чудово. А ви згадували про івент, до речі, про який ви вже проводили. І я знаю, що ви у лютому будете організовувати також масштабний івент до Дня Саудівської Аравії. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Угу. Ой, ви знаєте, <laughs> я така неймовірна жінка, в мене все, що хоче, може бути. Я сама не вірю, що це зі мною, що це зі мною все происходить, але воно так происходить. Коли я зробила дубайський івент, я це зробила за свої гроші, я це зробила зі свого щирого серця, тому що я дійсно, я не знаю, чому дуже я полюбила той Дубай, я в ньому була не також багато, але просто якась моя рідна земля, от просто мені там було дуже добре. От я закохалася в то місто, написала пісню, і от якби рішила, так як я, бо я живу в Америці, в мене немає документів, щоб я змогла виїжджати навіть в Україну, не то що в Дубай. Тому я, мені прийшла думка, чого б це не привезти Дубай в Майамі, раз я не можу туди сама поїхати. Ну, от я зробила такий івент, який був перший, я і в посольство писала, і кругом писала, ну, в общем-то, Івент пройшов дуже добре, і потім до мене на цьому ж івенті прийшли люди з Саудовської Аравії і такі мені кажуть: Елен, а чого це ви для Дубаїв робите такі івенти, а для Саудовської Аравії не робите, а ми теж таке хочемо. Я кажу, ну як хочете, кажу, то давайте зробимо. Говорю, ну подивіться, говорю, які у вас там є дати, там чи день прапору, чи день заснування, чи день е, Саудовської Аравії. Вони зразу подивилися, що двадцять другого лютого це день заснування Саудовської Аравії. Я говорю, ну так все, давайте тоді робити. Ну і давайте, у нас от недавно була зустріч, де ми узгодили основні параметри. Це буде трошки не таке пишне свято, як було на День Дубаїв, тому що це випадає на Рамадан, і ми будемо робити великий дінер. Це буде, буде багато їжі, буде багато напоїв. Всі, не тільки Саудовська Аравія, всі араби, в принципі, всі, всі американці, хто захоче, може прийти безкоштовно поїсти, попити, бо в їхніх традиціях прийнято на Рамадан ділитися їжею, допомагати бідним, дарувати подарунки. І це буде трошки зовсім інший івент, буде такий сімейний, буде такий більш спокійний, ніяких belly dance, ніяких жінок, а будуть там їхні народні якісь, ми співаків візьмемо, будуть якісь їхні спікери, будуть стенди, буде їжа, ну так буде гарно, прикольно.
Ну, звучить точно гарно і прикольно, звучить прям хочеться завітати.
От вони вже всі чекають.
І виходить так, що цей захід, захід об'єднає і арабські, і американські спільноти. І скажіть, будь ласка, чому для вас взагалі важливо створювати ось такі культурні мости?
Ви знаєте, я давним-давно про себе думала, що я людина світу, тому що я працювала, перед, у мене було своє агентство перекладачем і туристичним гідом в Києві, і це ще було десять років назад, і я вже тоді спілкувалася зі всім світом. До мене приїжджали люди просто зі всього світу, і я тоді вже почала вчити багато мов, я знаю багато мов потрошки, я знаю всі традиції, бо я з ними спілкувалася. Також я дуже багато подорожувала, я об'їздила більше сорока п'яти країн, і для мене це якби нормально бути серед людей з різних країн, з різних національностей. Я себе відчуваю кругом як вдома. А, тому для мене це, ну, я рада, що я можу таке зробити, що я та людина. Бо я, ви знаєте, я теж така думаю, а, ну, я їм таке кажу, а чого ви кажу, так, а на що я вам? Ви ж можете і без мене таке свято зробити. Ну, що вони так щось так подумали, не знали мені, що відповісти. І потім я поняла, що чому саме я, тому що я принесла щось нове, щось більш гарніше. Вони такого просто не бачили. В них ну, взагалі в арабських суспільствах в них завжди все якось однаково. Все там прийшли, поїли, ушли, ну якось так все однаково. А коли вони побачили, що я для Дубаїв зробила, що це був зовсім інший рівень, що це було там багато преси, камер, що це було фото-відео, що вони себе відчули значущими, що всі люди хотіли з ними фоткати, що вони такі круті. Ну от, і вони їм захотілося такого ж, що це щось нове. І, і я так поняла, що вони просто в мені побачили ту людину, яка зможе також зробити щось нове для їхньої країни. І, до речі, Саудовська Аравія зараз дуже розвивається, і вона скоро дожене Дубай, я в цьому впевнена, може, ну не прям за рік-два, ну за п'ять-десять точно, бо там туди зараз також Вкладаються дуже великі кошти, розбудовується, і побачимо, що з цього буде.
Побачимо, яким буде наступний івент, я б отак от навіть сказала. Тому що вже все, все масштабніше та й масштабніше.
Може, вже Китай чи Японія приїде, я не знаю.
А який би для вас був от івент вашої мрії? Що б ви хотіли зробити?
Ой, в мене такі мрії великі, що я боюсь їх навіть говорити. Ну, я з дитинства знала, що я е, створена Богом для якоїсь великої місії, і я завжди бачила себе, що я маю бути на сцені і має бути багато людей навколо мене. Це не, це не обов'язково маю співати, а я маю хоча б говорити, ну, бо в мене дуже великі глибокі цінності, якими потрібно ділитися з людьми. Також я думаю, що ви знаєте, що е, закінчується зараз ера патріархату, коли чоловіки руководили світом. Я думаю, що зараз приходить нова ера, коли це почне, почнуть робити жінки. І я думаю, що, дай Бог, я буду в топі, <laughs> в топі жіночого лідерства. От, і ми цю землю, е, як е, більше всезідательний, це, це який. Тобто ми будемо більше створювати якусь щось прекрасне на цій землі. Не, не, не руйнування, а навпаки, творчість, прекрасне, створювати щось неймовірне. І я думаю, що жінки з цим справляться набагато краще, ніж чоловіки.
Ну, що вони справляться, я впевнена на сто відсотків. Якщо що, ми, ми жінки, ми готові. Дзвоніть, <laughs> ми вийдемо, прикрасимо, облаштуємо, все буде у кращому вигляді. Тож взагалі. А я також чула таку штуку, і зараз ви мені скажете, так це чи ні, що ви плануєте талант-шоу справжнє зробити. Розкажіть.
Ну, взагалі, ви просто не знаєте мої історії. Я якби була на «Україна має талант», де мене трошки, як це сказати, підставили, можна так сказати.
Ага.
Мені казали, яка я класна, приходьте. А коли прийшла, зробили все так, виставили з мене дуру, опозорили на всю країну. Я тоді це дуже-дуже тяжко переживала.
Ого.
І тоді, до речі, в той момент я вперше поїхала в Дубай, бо мені було так в Україні погано, бо всі про ну, це, знаєте, це теж така історія, коли я... Всі мріють про славу, всі, я думаю, мріють про славу. І в мене цей день настає, коли я прокидаюся, і вся країна говорить про мене, але говорить погано.
О, божечки.
До цього я була не готова, бо, знаєте, у всіх наших мріях ем, ми завжди мріємо, що люди будуть щось хороше казати. Але зі мною так не сталося, і тоді я була просто одна, і не знала, що тоді з цим всім робити, як з цим гейтом працювати. Я ще дуринда залізла в ці коментарі, давай читати, що ті люди пишуть. Я чогось прийняла це все на себе, подумала, боже, може дійсно я, що я щось не то роблю. І, ну, от. І е, взагалі я зрозуміла, що всі талант-шоу, не тільки в Україні, в Америці, ну, кругом, це не для того, щоб знайти нові таланти, а для того, щоб зароб-, ну, зробити шоу і заробити на цьому гроші. Гроші там чи якусь популярність, це не для того, щоб знайти нові таланти. А я от хотіла би зробити щось інше, кардинально інше, де дійсно е, люди могли би про себе заявити, де я могла би уже людям якось також допомогти, також зібрати людей, які також були б готові якось допомогти. Тобто в мене вже є, є своя база, в мене дуже-дуже тут уже багато знайомих є, і американців, і наших, в принципі, всіх. І я знаю, що я ще більше зможу їх знайти, і я просто хочу зробити це чуть-чуть по-іншому. Тому що ви знаєте, що талановиті люди, ми самі уязвімі, да? Тобто нас, нас дуже просто обідати, нам дуже просто обрізати крила, бо ми ж щирі, ми віримо в те, що ми робимо щось прекрасне, що люди мають це оцінити, але, на жаль, люди це не цінять, а навпаки, творчих людей трошки завжди <laughs> опускають, можна так сказати. От. І я думаю, що я маю стати тою людиною, яка буде навпаки допомагати талантам, просувати їх. Я, до речі, тут в Майамі зробила перший стендап, а тут до цього не було, ну він, можна сказати, російськомовний був, бо там були і українці, і люди зі всього ес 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 ер, і американці, у мене був такий мікс. Але я дуже багато знаходила талантів от прямо на вулиці, дивлюсь, кажу, о, в тебе є почуття гумору, давай йди до мене, давай йди до мене в шоу. І в мене було дуже-дуже популярне шоу, прямо, щоб ви розуміли, на мої стендапи по двісті чоловік ходили. <laughs> Це прямо так масштабненько. Вот. І я якби я вже тоді вчилася, як, ну я просто бачу, коли бачу людину, одразу бачу, що в чому її талант, в чому її суть, в чому вона крута, класна. От, і, і думаю, що треба продовжувати це робити.
А ви будете відбирати учасників для участі у цьому талант-шоу також за такими критеріями, як ви відчуваєте? Ну, подивилися там чи як?
Е, ні, перше, ви розумієте, перше треба зробити, хто прийде. Я ще, я ще вірю в те, що в мене є особлива енергія, яка притягує особливих людей. Коли я виставляю якийсь намір, кого я хочу, чи як я хочу, то завжди на цей намір приходять якісь люди. Перше шоу, воно, самі розумієте, коли пілотна версія чи серія, ти сама не знаєш, як воно буде. Бо це вже все в процесі робиться, доробляється. Я просто дам клич, зарані скажу за місяць наперед, хто хоче прийняти участь, let's go. Ну там просто в мене буде чи десять, чи, ну я, я вже просто вже думаю, що, мабуть, я зроблю і дитячий, і дорослий, чи це буде в два різних дні, там в суботу, неділю, чи це буде в один день, зранку, ввечері, я подивлюсь. Подивлюся, як пройде пілотна серія, як пройде пілотна версія, і тоді будемо дивитися, що з цього можна буде далі робити.
А якщо запрошувати на це шоу американських зірок до журі, все таке інше, це ж на це...
Це, це звичайно, буде. У мене вже дві зірки точно є.
Але це ж складно.
А?
А це тайна, хто це? <laughs> Що за...
В мене є, в мене, до речі, одинадцятого січня буде скоро день народження. І я зазвичай вже другий рік підряд роблю на свій день народження концерт.
В цьому році я вирішила зробити не одинадцятого, а на вісімнадцяте, через недільку перенести, бо треба дуже багато ще чого зробити. І в мене буде на день народження співати співак. Його звуть The Mad Stuntman. Це е, співак, який співає I like to move it, move it, you like to move it, move it.
Нічого собі, знаємо, звичайно.
Е, так, і це, можна сказати, мій друг. Я коли з ним познайомилась, бо я ходила багато в Америці на, тут називається Music Showcase. Це коли ти приходиш і показуєш, там дві-три пісні співаєш, але це мають бути твої авторські пісні. І на тебе там люди дивляться, там хтось з шоу-бізнесу приходить, хтось просто приходить. От. І я ходила на багато таких американських шоукейсів, і на одному з них я з ним познайомилась, і ми якби задружилися. Я вже з ним в травні місяці робила один концерт, це був мій спільний, він і я. От, зараз він мене буде співати, я його візьму в журі точно. Також в мене я недавно познайомилася з моделлю, її звуть Люсі Кларксон. Це модель, якщо ви знаєте, була така гра Лара Крофт. Ем, от, і вона була моделлю цієї гри. От по її, тобто її лице, її тіло, це все використовувалося в цій грі.
Ого!
<laughs>
Круто! Мені так подобається, коли ви кажете про моделі, про пісні. Я така, божечки, я знаю, я знаю. І я уявляю, як круто, коли вони будуть в журі, вони будуть частиною цього проєкту, як вам круто в ці моменти. Це, напевно, такі відчуття, що просто... Ух.
Да, і, і щоб ви розуміли, е, ну, люди самі до мене тягнуться, і я впевнена більше, що ці всі журі, вони ще будуть в мене безкоштовно працювати, тобто, ну, не за якісь гонорари, не за якісь бешені. Ну, може там, я не знаю, може там я щось їм буду робити, але я просто точно знаю, що е, ну, вони мене добре знають, і вони самі за, за якісь, кажуть, кіпіш, <laughs> вони самі хочуть щось робити, вони самі хочуть і реалізації себе, і хочуть щось по-новому.
<laughs>
Ну, я думаю, що всім цікаво, знаєте, життя, воно ж таке, в когось сіре, в когось не дуже, і завжди хочеться якихось нових емоцій, щось нове попробувати. Ну, от я даю, я постійно якісь нові івенти придумую, постійно щось нове придумую. От, і зараз вже придумала талант-шоу, ще сама не знаю, як я буду його робити, то якось зроблю. <laughs>
Я впевнена, що все вийде. І дуже влучно ви сказали, що люди дуже хотять, хотять, щоб щось змінювалося, отримувати нові емоції, але дуже багато хто зупиняється на моменті, а може не вийде, страшно, ще щось. А от ті, хто не зупиняється, хто пробує, хто йде, ну не вийшло раз, вийде другий, вони не стоять на місці. Ну тоді просто для таких людей не існує жодних кордонів. І мені чомусь здається, що а ви з цієї категорії людей, що
Ну, я просто себе вже надресірувала.
<laughs>
Знаєте, хочу зі всіма поділитися. Да, я також буває боюся, також сумніваюся, в мене получиться чи не получиться.
Це нормально.
Ну, Да, це нормально, але мені буває більше стидніше сказати, що, ну, наприклад, я пам'ятаю, як в мене вийшло зі стендапом, я ніяк не могла знайти коміків, бо їх тут просто не існувало. І я вже хотіла все, за два дня до шоу в мене було всього три коміка, думаю, ні, це не варіант, треба відміняти. І мені було набагато стидніше позвонити власнику цього закладу і сказати: о, ви знаєте, в мене, ну, типу, я не вийшло, не зібрала, думаю, треба відмінити. І я просто подумала про те, що якщо зараз йому позвоню, це скажу, він мені більше ніколи не дасть свій заклад. А в нього дуже класний заклад, дуже велика сцена, там дуже е, круте м, оборудовання. І я розуміла, що я не хочу втрачати такий шанс, бо е, він мені вперше, тим більш безкоштовно дає, ну, таку сцену, і я зразу кажу, що в мене не вийшло. І така думаю, ні, мені стидніше відказати йому, чим знайти. І я тоді давай ще, наверное, тисячу, тисячу повідомлень людям написала про те, що я шукаю коміків. І я таки знайшла, через два дня в мене було вже десять штук. <laughs>
Круто, клас! Я тоді буду чекати, коли ви будете втілювати свої мрії в реальність, ви будете до нас зв'язуватися або онлайн, або колись, може, і офлайн до нас завітаєте, буде дуже круто. І будете ділитися усіма подробицями. Домовилися? <laughs> Клас!
Так, так.
Я дуже дякую, що ви сьогодні були з нами і щиро сподіваюся на нову зустріч. Дуже вам дякую.